Сполучені Штати Америки дуже потужна цифра, над якою ми те, про що ми домовили Сполучених Штатів, буде виконано повністю. Що стосується Європейського Союзу, ну, великі ставки були, грали всі на великих ставках. Ми досягли однієї перемоги щодо Євросоюзу, щодо 50 мільярдів. Я впевнений, ми все це вже досягли. Питання зараз когось відповідного часу. Перші пів, півтора мільярди, я думаю, будуть на цьому тижні щось таке. А, а 50 мільярдів, я впевнений. Рішення буде прийнято буде прийнято ну найближчим часом. Сьогодні у нас є механізми, щоб навіть якщо не буде. Скажімо так, навіть якщо буде підтримка пакету 50 мільярдів, мінус один, знайдуться інші інструменти для того, щоб Україна отримала ці 50 мільярдів.